Друзі, підписуйтесь на канал, щоб більше знати. Розбираємо склад морозива «Розумний вибір» зі згущеним молоком. Виробник називає його шедевром та легким пломбіром. Давайте перевіримо, що всередині. Дивимось на склад самого морозива. Після молока та води йде цукор, а потім замінник молочного жиру. Це пальмова олія. Саме вона здешевлює продукт, але робить його не справжнім пломбіром. Тепер начинка – згущене молоко. Це не просто згущене молоко. У її складі теж є вода, цукор та той самий замінник молочного жиру, тобто пальмова олія. Далі йде довгий список емульгаторів, стабілізаторів та ароматизаторів. Вони створюють потрібну текстуру та смак. А ось найцікавіше. Виробник не вказує відсоткове співвідношення інгредієнтів. Ми не знаємо, скільки у морозиві насправді молока, а скільки води чи цукру. Склад перелічений просто за порядком зменшення маси. Що маємо у підсумку? Це не класичне вершкове морозиво, а заморожений десерт на основі рослинних жирів з великою кількістю цукру та добавок. Його головна перевага – низька ціна. Вибір за вами. А ви дивитесь на склад продуктів? Напишіть у коментарях.